Вітаю вас, друзі, на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Україна, місто Харків продовжує перебудову свого старого будиночка в новий. Все робимо для того, щоб нам подобалося, щоб зовнішній вигляд будинку був більш сучасний. Вже ви бачили, багато робот вже зроблено, вже зроблена покрівля, вже підшиті, я не знаю, як правильно, підшивка зроблена, вже е, зробили ось, бачите, утеплення тієї частини, де ми піднімали наш будинок. Будівельники зрізали пінопласт, щоб це рівно було. Новий пінопласт там клеїли для того, щоб промерзання не було тієї частини, де був армопояс, де цегла була е, е, покладена будівельниками. І дійшли ми до того, щоб облаштовувати так само наш гараж. Коли спочатку ми почали перебудову нашого будинку, нам багато хто писав, що треба зруйнувати все і на цьому місці нове будувати. Друзі, дивіться, який в нас великий гараж. Він разом поряд з домом. Вони поєднані, бачите? От за цією стіною вже наш, наша там спальня, гардеробна в майбутньому буде. І вона така теж утеплена, теж пінопластом. Отже, друзі, знаєте, коли ми почали міркувати чи руйнувати, коли почали все рахувати, скільки це буде коштувати, все ж таки дешевше перебудувати, бо руйнувати гараж. Дивіться, який в нас великий гараж. Скільки всього, е, всього ми сюди е, поставили і привезли, до речі, з нашої дачі. Тут в нас стіл, який чоловік власноруч робив, там шезлонг, там опори дерев'яні, дивіться. Це в нас троянди витки на дачі, троянди витки, ожина теж росла поряд з такими опорами. Все привезли і сюди поставили. Він у нас сухий, великий. Бачите, скільки всього тут вмістилося. Треба було теж, щоб гарно виглядав і будинок, і гараж, покрівлю зробити однаково. Отже, друзі, в сьогоднішньому відео все це побачите, як це відбувалося. Тобто черговий етап перебудови нашого будинку. Бажаю вам приємного перегляду. Сподіваюся, вам буде цікаво. Я знаю, що вам цікаво. Я знаю, що вас такі відео надихають, особливо коли важкі ночі, коли важкі дні, коли важко, важко. І так, знаєте, і моторошно. Дивіться наші відео, це трошки вас буде відволікати. Бажаю вам всім здоров'я. Дякуємо за перегляди, дякуємо за вподобайки, дякуємо за підписки. Замовникам нашим рослин дякуємо за те, що замовляєте рослини в нашому розсадничку. Ось подивіться відео, що маємо в розсаднику в нашому.
Е, З вами зустрінемося в наступному відео. До зустрічі! Слава Україні! Слава вам, любі наші українці, і слава З С У за те, що маємо можливість милуватися сонечком і щось робити на своєму подвір'ї. До зустрічі!